Привіт! Мене звати Роман, і ми продовжуємо вивчати механіку. І тема нашого уроку – закони Ньютона. У довколишньому світі ми постійно спостерігаємо тіла, швидкість і напрямок руху яких змінюються. Це означає, що ці тіла рухаються з прискоренням. Тому важливо вміти обчислювати прискорення для того, щоб розв'язувати основну задачу механіки і керувати рухом. Але щоб обчислювати прискорення, необхідно знати, від чого воно залежить. Для початку ми з'ясуємо, за яких умов тіло не має прискорення. Розгляньмо такий приклад. На мотузці підвішено кульку. Відносно системи відліку, пов'язаної із землею, кулька перебуває у стані спокою. Біля кульки розташовано багато різних тіл. Мотузка, на якій вона висить, стіни приміщення, меблі і, звісно, земля. Зрозуміло, що всі предмети по-різному впливають на кульку. Якщо, наприклад, прибрати з приміщення меблі, то це ніяк не вплине на кульку, вона все одно залишиться в рівновазі. Але якщо перерізати мотузку, кулька одразу почне падати вниз, тобто рухатися з прискоренням. Цей простий дослід добре демонструє, що суттєвий вплив на кульку мають лише мотузка і земля. Саме вони є причиною того, що кулька перебуває у рівновазі. Сила тяжіння, яка діє на кульку, врівноважується силою пружності, яка виникає в мотузці. На основі наших спостережень можна зробити висновок, що дія мотузки і землі на кульку компенсують одна одну. Розглянутий нами приклад дозволяє зробити такий висновок. Тіло перебуває у стані спокою, якщо дія на нього інших тіл скомпенсована. Стан руху і спокою залежить від вибору системи відліку. Відносно системи відліку, пов'язаної із землею, наша кулька перебуває у стані спокою. Але уявіть собі, що повз кульку рухається велосипедист із постійною за модулем і за напрямком швидкістю. Відносно системи відліку, пов'язаної з велосипедистом, кулька не перебуває в стані спокою, а рухається рівномірно і прямолінійно. Тобто, якщо дія інших тіл на дане тіло скомпенсована, воно може перебувати або в стані спокою, або рухатися прямолінійно й рівномірно. Цей та багато інших прикладів приводять нас до одного з основних законів механіки, який називається першим законом Ньютона. Сформулюймо його. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють інші тіла або якщо їхні дії скомпенсовані. Саме явище збереження швидкості тіла незмінною називають інерцією.
З курсу фізики 7 класу ви вже знайомі з явищем інерції. На екрані приклад явища інерції. Також рухом за інерцією можна вважати рух шайби по льоду після удару ключкою, рух кулі по доріжці під час гри в боулінг і так далі. Тому систему відліку, відносно якої спостерігається явище інерції, називають інерціальною системою відліку. Зрозуміло, що інерціальних систем відліку існує дуже багато. Наприклад, за інерціальну систему відліку можна вважати будь-яку точку, жорстко пов'язану з поверхнею Землі. Саме перший закон Ньютона дає нам можливість відповісти на питання, чому і за яких умов тіло рухається з постійною швидкістю. Відповідь на нього така. Тіло рухається рівномірно і прямолінійно тому, що дії інших тіл на нього скомпенсовані. Із власного досвіду ви знаєте, що тіло швидше змінить швидкість свого руху, тобто набуде більшого прискорення, якщо на нього подіяти з більшою силою. Експерименти свідчать, що прискорення тіла прямо пропорційне прикладеній силі, а прямо пропорційне F. Якщо однакова сила діє на тіла різної маси, то їхні прискорення будуть різними. Що більшою буде маса тіла, то меншим буде його прискорення. Наприклад, якщо до тенісного м'яча й до баскетбольного м'яча прикласти однакову силу, то швидкість руху баскетбольного м'яча зміниться менше. Отже, прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії даної сили, обернено пропорційне масі цього тіла, А обернено пропорційно М. В інерціальних системах відліку за будь-якої взаємодії виконується співвідношення А прямо пропорційно F, А обернено пропорційно М. Об'єднавши ці співвідношення й узявши до уваги, що напрямок прискорення тіла завжди збігається з напрямком сили, сформулюємо другий закон Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційно цій силі та обернено пропорційне масі тіла. З'ясуємо, які наслідки можна отримати з другого закону Ньютона. Сила – причина прискорення. Зміна сили призводить до зміни прискорення, а не навпаки. На основі другого закону Ньютона встановлюють одиницю сили всі – ньютон. 1 ньютон – це сила, яка тілу масою 1 кг надає прискорення 1 метр за секунду в квадраті. Силу F у другому законі Ньютона розуміють як рівнодійну всіх сил, прикладених до тіла. Якщо сили, що діють на тіло, скомпенсовані, то прискорення тіла дорівнює нулю.
Тобто тіло перебуває у стані спокою або рухається з постійною швидкістю. Тіло рухається рівноприскорено тільки в тому випадку, якщо рівнодійна сил, прикладених до тіла, не змінюється з часом. Другий закон Ньютона є основним законом динаміки, розділу механіки, який кількісно описує взаємодію як причину зміни швидкості тіл. Цей закон допомагає розв'язати основну задачу механіки – визначення положення тіла в будь-який момент часу, оскільки дає змогу розрахувати прискорення тіла. Тіла завжди діють одне на одне, взаємодіють. З'ясуємо, яким співвідношенням пов'язані сили, з якими тіла діють одне на одне. Для цього проведемо дослід. Візьмемо два однакових динамометри, зчеплених гачками. Потягнемо їх у різні боки. Обидва динамометри покажуть сили, однакові за модулем, але протилежні за напрямком. F1 дорівнює мінус F2, де F1 – це сила, з якою друге тіло діє на перше. Ця сила прикладена до першого тіла. F2 – сила, з якою перше тіло діє на друге. Ця сила прикладена до другого тіла. Наведімо приклад ще одного досліду. Якщо підвісити на нитках дві кульки і надати їм одноіменного електричного заряду, то ми спостерігатимемо, що кульки відштовхуються одна від одної. На кожну з двох одноіменно заряджених кульок діє електростатична сила з боку іншої кульки. Ці сили є рівними за модулем і протилежними за напрямком. Такі взаємодії тіл, які ми щойно бачили, описує третій закон Ньютона. Сили, з якими тіла під час взаємодії діють одне на одне, напрямлені вздовж однієї прямої, рівні за модулем, протилежні за напрямком і мають єдину природу. На основі проведених дослідів можна зробити деякі висновки. Третій закон виконується як у випадках безпосереднього контакту тіл у досліді з динамометрами, так і у випадку взаємодії тіл на відстані в досліді з кульками. Сили завжди виникають парами. Наприклад, якщо ви йтимете по легкому човну, то з боку човна на вас діятиме сила, а човен буде рухатися в напрямку, протилежному вашому руху, внаслідок дії на нього сили з боку ваших ніг.
Пари сил, що виникають під час взаємодії двох тіл, завжди мають єдину природу. У досліді з динамометрами обидві сили – це сили пружності, у досліді з кульками обидві сили електростатичні. Важливо зазначити, що сили взаємодії хоч і рівні за модулем, і протилежні за напрямком, але не компенсують одна одну, тому що прикладені до різних тіл. Зрівноважуються тільки ті сили, які прикладені до одного й того самого тіла. Отже, на уроці ми з вами ознайомилися з трьома законами Ньютона, законами, що становлять основу класичної механіки. Перший закон є рецептом обрання інерціальних систем відліку, в яких виконуються другий та третій закони. Другий закон дає змогу розрахувати прискорення тіла залежно від сили, що діє на тіло. Третій закон говорить про рівність за модулем сил дії та протидії під час взаємодії тіл. Обов'язково зверніться до конспекту і додаткових джерел. І до зустрічі на наступних уроках.